Набір у нову поліцію розпочався в Житомирі. Бажаючих стати новими поліцейськими вишикувалася ціла черга. Серед перших переважно студентська молодь. Кожен із них розповів про власне бажання змінювати країну, в якій живуть.
Хочеться змінити Житомир на краще і зменшити, набагато зменшити рівень корупції в Україні. Краще життя, кращого розвитку, кращого ставлення людей до поліції і поліції до людей.
В інтернеті я знайшла на сайті поліції про те, що буде відбір другого жовтня. І тому приїхала сюди. Вважаю, що всі зміни починаються з кожного із нас, і ми зможемо змінити нашу країну на краще.
Підтримати прагнення цих юнаків та дівчат приїхав очільник М В С Арсен Аваков. За його словами, до Житомирської поліції наберуть двісті тридцять поліцейських. А вже в середині лютого наступного року вони забезпечуватимуть правопорядок на вулицях міста.
Сейчас с девяти утра на этот момент времени у вас практически тысяча двести. Есть шанс поставить рекорд. Что значит рекорд? Рекорд – это качество полицейских, которые будут работать на вас, служить и защищать.
Окрім порядку в місті, автошляхи пильнуватиме перший поліцейський патруль в Україні. Про це наголосив Арсен Аваков. На трасі Житомир-Київ він вже запрацює з дев'ятого жовтня.
А с этой трассы уйдет ГАИ, уйдет вся остальная милиция и будет вся трасса отдана департаменту патрульной службы эм вэ эс Украины. Мы будем набирать сто восемьдесят патрульных для города и еще сорок человек для этой трассы. А пока эту трассу будут обслуживать полицейские из других городов.
Також на відкритті набору нових патрульних охоче ділилися набутим досвідом столичні поліцейські. двадцятичотирирічний патрульний Андрій зізнається, надії, з якими йшов у поліцію, цілком виправдані.
Найбільше досягнення, ну, я вважаю, що якби що сам народ, люди, тобто вони сприймають нормально, адекватно е, поліцейських, що може з ними спілкуватися, і якби, ну, якби цей бар'єр, який раніше був між е, міліцією і людьми, е, він зруйнований.
Нагадаємо, всі бажаючі, хто хоче поповнити ряди житомирських полісменів, можуть подати свої заяви до двадцять третього жовтня. Вони вже тренуються та відточують свою професійну майстерність. Новий елітний поліцейський спецпідрозділ швидкого реагування М В С України «КОРД» вже починає формуватися. Найкращих обирали під час показових навчань в селі Старе на Київщині.
Це бойова мобільна бригада.
Які задачі вона повинна виконати? Вона повинна відповідати саме тим загрозам, які є сьогодні. Тому що, з одного боку, ми бачимо, що активність обстрілу значно зменшилась, з іншого боку, ми бачимо активізацію розвідувально-диверсійних і терористичних угрупувань, які готуються як на окупованій території, так і в спеціальних таборах, розміщених на території Російської Федерації вздовж нашого кордону. І саме одна із головних задач бригади – це знищення бойових диверсійних груп, де б вони не були і якою би зброєю вони не володіли.
Бійці бригади спецпризначення Нацгвардії матимуть найкраще сучасне озброєння, наголосив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Крім того, їхню мобільність будуть забезпечувати гвинтокрили та літаки.
Этот спецназ сможет работать против э, серьезно вооруженных террористов и вооруженных сил противника. Этот спецназ сможет э, работать против э, численных бандитов. Вооружение этой новой бригады будет бескомпромиссным. Александр Валентинович сказал, что здесь будет закрепленное соответствующее вертолетное звено, соответствующая э, авиация для э, мобильных и быстрых перебросок в любую точку э, нашей страны. Более того, будут созданы специальные мобильные карты и режимы, в рамках которых будет отработано взаимодействие этой бригады с нашими подразделениями по территории страны.
До лав спецпідрозділу набиратимуть контрактників, які пройшли зону АТО та мають військовий досвід. Для бійців передбачається підвищене грошове утримання від семи тисяч гривень. Тренуватимуть майбутніх кордівців найкращі військові спеціалісти.
Через три дня, пятого числа, начинается совместная подготовка группы американского SWAT и Texas Rangers с нашими специалистами, спецназовцами. По, создается корпус тренеров для корпуса оперативной раптовой дії спецназа эм вэ дэ.
Нагадаємо, новий український поліцейський спецпідрозділ «Корд» буде створено за аналогом американського СВОТ.